Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Всім, хто мене бачить вперше, мене звати Іра, і на цьому каналі ми з вами шукаємо способи ставати краще. Я вас вітаю на цьому відео. Це відео я присвячу всім тим людям, які, як я колись, говорили постійно: ой, бляха, а що так дорого, яким дуже важко витрачати гроші, яких жаба давить буквально постійно, особливо жаба давить на себе. І також це відео для тих людей, які витрачають гроші просто <laughs> от, дуже легко. Тому я вас запрошую до перегляду цього відео. І я б хотіла поділитися тим, наскільки важливо витрачати гроші в легкості і як цієї легкості досягти. Тому що я та людина, яка взагалі грошовий тривожник. Якщо в мене немає грошей, в мене починається тахікардія. І коли я витрачаю гроші, моя жаба просто мене отак от душить, і я довгий час не розуміла, що мені з цим робити. Саме просто цікаве, що якщо ви витрачаєте гроші ось з такою жабою, то до вас гроші будуть дуже-дуже туго і важко приходити. Для того, щоб гроші до вас приходили в легкості, потрібно їх витрачати так само. Вам дуже часто, я впевнена, про це говорили, ви дуже багато про це чули, але я хочу зараз вам показати іншу сторону і показати те, що може допомогти вам витрачати ці гроші в задоволення і не просто тако, знаєте, наігране, типу, я зараз витрачаю в задоволення, а всередині кішки шкребуть від того, що ти там витратив на продукти гроші. Дивіться, як я коли подивилась на цю концепцію витрат по-іншому, і я вам зараз розкажу як, моє життя просто перевернулося, і момент витрати коштів для мене став таким, знаєте, якимось дуже сакральним процесом після розуміння того, що я роблю. І я вас хочу теж, скажімо так, повернути до цього розуміння, тому що, скоріш за все, десь всередині воно є, але час від часу потрібно собі про це нагадувати. І що саме мені допомогло почати витрачати кошти без ось цієї жаби, що мені допомогло витрачати кошти в легкості і в радості? Це була одна фундаментальна думка, яку я з собою ношу кожного дня. Буквально кожного дня. Буквально кожна моя витрата, вона супроводжується цією думкою. І ця думка звучить наступним чином, що зараз, в цей момент, коли я витрачаю свої гроші, я фінансую, я вкладаю, інвестую ці гроші в добробут іншої людини.
Як не крутіть, але у кожного з нас всередині є відчуття і є потреба бути визнаними, бути людиною, яка приносить якимось чином користь, щось значиме в цьому житті робить. І коли ви починаєте витрачати гроші з розуміння того, що ви робите користь для інших, воно зовсім перевертає ваше розуміння грошей і перевертає ваше розуміння, для чого ж ці гроші взагалі заробляти. І дивіться, ви коли йдете в магазин, просто продуктовий магазин, для вас це, звичайно, така буденна справа, ну, типу, я пішла, купила собі там продукти, ви думаєте про щось своє, взагалі, там якісь проблеми по ходу вирішуєте, там ці списки, щось там забули купити і так далі. І ви не думаєте в цей момент про те, що коли ви берете продукти і витрачаєте свої гроші в цьому магазині, завдяки вашим грошам продавець, який стоїть на касі, вона має гроші, щоб прийти додому і накормити свою родину. А всі люди, які працюють в цьому магазині, а це там, не знаю, якщо це наше сільпо або якийсь великий магазин, то це тисячі людей. То ось ця ваша витрата, да, на продукти, звичайно, там, не знаю, ви потратили 500 гривень. Оці ваші 500 гривень – це ваш вклад в цю людину, що ось ця продавчиня або цей консультант, він зможе завдяки вам піти і купити продукти так само для своєї родини. Що її діти, вони матимуть можливість бути не голодними, матимуть можливість мати те, що вони хочуть. І це все відбувається завдяки вам. І чесно, я коли почала дивитися на витрати з такої точки зору, в мене просто світ перевернувся, і кожного разу я коли витрачаю гроші, у мене всередині таке, знаєте, відчуття того, що я роблю не просто покупки, а я роблю неймовірно великий вклад в інших людей і в життя інших людей. І коли ви починаєте дивитися на процес витрати грошей таким чином, то все зовсім по-іншому перевертається насправді, і тобі хочеться витрачати ці гроші, і ти їх починаєш витрачати в радість, тому що ти розумієш, що наразі ти інвестор, ти інвестуєш в добробут інших людей. І в кармі є таке розуміння, як присвята. І якщо ви робите коли ви робите певну дію, ви можете її присвячувати будь-чому. Ви можете присвячувати, наприклад, вашу покупку тому, щоб у вас завжди були гроші на те, щоб ви собі могли купувати будь-що абсолютно в своєму житті, що вам тільки захочеться. І так само ви присвячуєте це тому, щоб кожна людина на землі могла так само купувати собі все, що захоче. І ось цей процес просто звичайної покупки, якщо ви витрачаєте гроші взагалі в легкості, Ви можете так само підсилити і дозволити собі, скажімо так, ще більше цих грошей заробляти, аби їх ще більше витрачати, ще в більшій легкості. І коли ви робите ось цю присвяту до вашої витрати, ви насправді сієте дуже класні, позитивні зернятка, які потім проростуть дуже круті плоди. І мене ще теж дуже сильно гріє думка, я вірю в ту думку, про яку говорять дуже багато людей, що щедрість – це причина багатства. І кожного разу, коли в мене виникає якась така трошки жабка, що блін, а якось дорого, або що, так, що мені не хочеться там витрачати, я згадую про те, що зараз в мене є гроші тільки через те, що я колись щедрила. Ви розумієте, ми живемо в такому круговороті, що ви сплатили продавцю, цей продавець сплатив там ще десь, він пішов, скористався послугами вашого керівника, наприклад, вашої компанії, або там через 100 людей від цього продавця ці гроші пішли, скажімо так, до вашої компанії. І з цієї компанії, завдяки тому, що людина скористалася послугами вашої компанії, в якої ви працюєте, або вашої особистої компанії, так, вашими особистими послугами, ці гроші до вас повернулися. І вони, як правило, повертаються в більшій кількості, ніж ви витратили. Тому ось ця витрата по факту – це вклад не тільки в добробут інших людей, а це вклад в ваш добробут, тому що ці гроші повернуться до вас. І я з собою постійно ношу думку про те, що те, що в мене зараз є гроші на те, аби купити щось, це тільки через те, що в попередньому, в минулому я ці гроші витрачала і давала їх в легкості, в задоволенні. Така, не знаю, можливо, трошки незрозуміло, але коли я доторкнулася до цього і почала дивитися на витрати з цієї призми, мені набагато стало легше витрачати гроші. Я вам скажу більше, мені зараз, коли я заробляю гроші, коли я отримую гроші, в мене відчуття такого кайфу, тому що я розумію, що я зараз їх отримую не тільки для себе, я отримую їх для всього світу, для всіх людей на землі, до яких я доторкаюсь. Тобто я буквально є причиною того, що ті люди, вони мають свій добробут, вони мають можливість ходити до лікаря, мають можливість купувати собі там продукти, ходити на певні послуги. Тобто я допомагаю цим людям, по факту я їм даю роботу, грубо кажучи, так? Це може звучати дійсно трішки грубовато, але насправді ось ваша така легка і в радості витрата, вона є вкладом у вас, в ваш добробут.
Я не знаю, чи я допомогла комусь цією концепцією, можливо, я вас тільки більше заплутала. Якщо допомогла, будь ласка, напишіть мені в коментарях. І мені було б цікаво почути ваші думки з цього приводу, тому що я була людина, яка завжди дуже жалась на те, <laughs> аби щось витратити, а особливо, коли я витрачала на себе. І зараз я, коли роблю витрати, особливо на себе, я це роблю в такий кайф, тому що я роблю дар собі за те, що я була такою щедрою, і я допомогла іншим людям, і інші люди допомагають мені заробляти гроші, тому що нам гроші приходять тільки через людей. Тому, коли я купую щось собі, я розумію, що в цей момент я роблю собі дуже приємно, я піднімаю собі настрій, і в цей момент я вкладаю в іншу людину. І це допомагає мені так само отримувати ще більше грошей. Я не знаю, чи у вас зараз були якісь інсайти чи ні, будь ласка, напишіть мені, якщо так. І я буду далі ділитися такими своїми ідеями, тому що ці думки, вони якраз таки до мене прийшли після того, як я почала вивчати ось ці кармічні знання. І зараз моє життя змінилося, ну, прям максимально, моє розуміння. І зараз стала набагато такою, знаєте, легкою, спокійною. У мене в моєму лексиконі немає слова «дорого». Я його не використовую, і я вам не раджу використовувати слово «дорого». Тому що дорого – це дуже об'єктивне поняття, це дорого для вас. Для людини, яка може купити собі літак, для неї футболочка за 100 євро – це недорого, це абсолютно нормальна, звичайна футболка. А для вас це дорого. І коли ви кажете, що це дорого, ви перше, що робите, це ви знецінюєте роботу тієї людини, яка вклала в цю футболочку дуже багато, а ви не знаєте, скільки там реально зусиль вкладено в цю футболочку. Можливо, вона ручної роботи, або ну, тобто ви не знаєте, скільки реально, яка цінність цієї речі, і ви її знецінюєте, коли кажете дорого. А по-друге, коли ви кажете дорого, ви собі перекриваєте можливість зробити так, аби це стало для вас недорого, аби це стало для вас нормально. Тому позбавляйтесь, будь ласка, від слова дорого. Просто у вас зараз немає можливості собі це дозволити. Але ви обов'язково знайдете можливості, як собі це дозволити. Але це ні в якому разі для вас не дорого. Просто зараз це не в вашому пріоритеті. У вас зараз поки немає можливості, але вона обов'язково з'явиться. І обов'язково, коли у вас з'являється думка щось знецінити, обов'язково повертайтесь до того, що це просто для вас зараз такий момент, але він буде не завжди. І ви обов'язково знайдете можливості зробити так, аби ця футболочка за 100 євро була недорогою, і аби польот, там, не знаю, на вертольоті для вас був недорогим. Тому я вам всім бажаю змінювати своє мислення, змінювати свій підхід до витрати грошей, ставитись до цього як до такого великого блага, яке ви несете в цей світ, як інвестора в добробут інших людей. Ну, це, мені здається, дуже крута концепція — бути інвестором добробуту. Не клініки добробуту, а чийогось добробуту і свого в тому числі. Я вам дуже вдячна за перегляд цього відео, воно вийшло спонтанне, але я сподіваюся, що комусь мої думки будуть корисні. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте лайк, пересилайте своїм знайомим, друзям, тим, кого ви любите, якщо воно буде їм корисним. І обов'язково напишіть мені коментар, якщо вам воно сподобалося, якщо ви забираєте з собою мої думки. Я вам дякую, ми з вами побачимось в наступному відео.